Для вас працюють Кременчуцькі новини. Мої вітання. Дивіться у випуску. У Кременчуці відкрили меморіальну дошку пожежникам-ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Центральну алею парку Придніпровського реконструюють. Київський кардіохірург приймав сьогодні в нашому місті. Про все це мої колеги вже готові розповісти в деталях. Після зимової перерви будівельники знову приступили до реконструкції центральної алеї Придніпровського парку. Мощення плитки на одній стороні мають завершити до травневих свят. До цієї дати обіцяють відновити і асфальтове покриття тротуару перед входом до парку.
Під час травневих свят кременчужани відпочиватимуть у парку Придніпровський. Тому укладання плитки на одній стороні центральної алеї парку будівельники зобов'язані завершити до кінця квітня. Для того мають мобілізувати всі сили. Таке завдання поставив міський голова Віталій Малецький виконавцям робіт комунальному підприємству «Союзрембуд». Сьогодні мер разом з керівником управління капітального будівництва Миколою Воловиком проінспектували цей об'єкт будівництва.
Стоит задача до первого мая закончить мощение по аллее и сделать так, чтобы люди могли гулять в этот день и девятого мая, и первого мая. Готово ли предприятие «Союзремстрой» с ней справиться?
Так, звісно, готово. У нас до кінця алеї дев'ятсот метрів квадратних. Якщо буде нормальна погода, то ми за п'ять-шість днів це, це, це ми закінчимо.
Нагадаємо, реконструкція алеї розпочалася торік. Внаслідок зимових температурних перепадів незавершене будівництво постраждало. Під час перевірки керівник міста виявив чималу кількість дефектів на вимощеній ділянці алеї.
Эта плитка вообще, она выкрасилась. Довольно плохое качество этой плитки, то есть здесь буквально на каждые там пять-десять квадратов нужно что-то менять. Вот выщербленная плитка, та же самая история. Как ее вообще можно было ложить с таким краем битым?
Замінювати пошкоджену плитку на вже реконструйованій площині ремонтники будуть паралельно з мощенням.
Це просідання плитки, це розтріскування плитки, це пошкодження в деяких місцях бордюрного каменю і таке інше. Коли ці роботи будуть виконані?
До першого травня ці роботи ми закінчимо.
Тобто ви паралельно будете продовжувати мощення і проводити ремонтні роботи.
Да, паралельно, да, друга, друга бригада буде, да, буде замінювати плитку. Да.
Ви привезли сьогодні нову плитку. Як по якісним характеристикам вона відповідає всім вимогам?
Якщо звернути увагу на цю плитку, вона краще. Вона відповідає всім нормативним документам. На цю плитку є сертифікати якості.
Яка гарантія на неї?
п'ять років.
До того ж, Віталій Малецький зробив низку зауважень будівельникам щодо залишків будівельного сміття.
Дуже великі нарікання кременчужан викликають оці купи будівельного сміття вздовж вимощеної частини алеї. Ми бачимо там і гранітні брили, і биту цеглу, битий камінь, і досить багато землі. Що з цим буде розроблено?
Я думаю, до першого числа ми це теж виконаємо.
До першого травня обіцяють відновити і пошкоджений асфальт на тротуарі перед центральною алеєю.
Тут переносилися комунікації, здійснювалося розриття, он, Робили перенесення кабельних ліній тощо. Треба цю ділянку заасфальтувати від одного входу краю до іншого, від стовба до стовба. Треба зробити так, щоб людина прийшла в парк і все. От за цим бордюром має починатися вже нормальна паркова зона.
Після дев'ятого травня «Союзрембуд» розпочне капітальний ремонт з іншого боку центральної алеї. В цілому на цей рік у міському бюджеті на ці цілі передбачено понад два мільйони гривень. Окрім мощення плитки, планується встановлення нових лав, ліхтарів та інших об'єктів благоустрою.
В ці два мільйони вісімдесят входять світильники, входять лавочки, входять урни. Нові бордюри, завеземо туди землю, будуть чудові клумби.
Сьогодні у Кременчуці напередодні тридцятої річниці Чорнобильської катастрофи урочисто відкрили меморіальну дошку в пам'ять про подвиг пожежників-ліквідаторів наслідків Чорнобильської аварії. Із трьохсот сорока семи пожежників Полтавщини, які у перші дні після трагедії боролися з немирним атомом, найбільше було кременчужан – сто дев'ять чоловік.
Чорнобильська катастрофа, спричинена вибухом і подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції в ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. У тридцятикілометрову зону навколо ЧАЕС прибували фахівці для проведення робіт на аварійному блоці і навколо нього, а також військові частини як регулярні, так і складені із терміново зібраних резервистів. Їх всіх пізніше стали називати ліквідаторами. Ліквідатори працювали в небезпечній зоні позмінно, ті, хто набрав максимально допустиму дозу радіації, виїжджали, а на їх місце приїжджали інші. Основна частина робіт з ліквідації наслідків аварії була виконана у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому роках. У них брали участь близько двохсот сорока тисяч людей. Загальна ж кількість ліквідаторів за всі роки – шістсот тисяч чоловік, і серед них більше ста п'ятдесяти кременчужан. Подякували ліквідаторам кременчужанам за мужність і героїзм міський голова Кременчука Віталій Малецький, начальник головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області Володимир Сологуб, бійці особового складу Кременчуцького державного пожежно-рятувального загону номер два.
Сьогодні ми відкриваємо цю дошку подяки, дошку пошани для того, щоб майбутнє покоління не тільки пам'ятало ваш подвиг, щоб майбутнє покоління знало ваші прізвища і ім'я. Від себе особисто, від колективу головного управління я хочу подякувати вам за вашу мужність, за ваш героїзм, який ви проявили в ході ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції.
На пам'ятній дошці, розташованій на адміністративній будівлі загону, викарбовані імена сто дев'яти кременчуцьких пожежників, які у період із тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по дев'яносто перший роки боролися з техногенним лихом у тридцятикілометровій зоні Чорнобильської АЕС. Звертаючись до ліквідаторів, міський голова Віталій Малецький зазначив, що завдяки їх зусиллям була мінімізована загроза радіаційного забруднення всієї території України та інших країн Європи. Він наголосив, що двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року пожежники першими стали на боротьбу з мирним атомом, який перестав бути мирним.
Завдяки вашій праці, завдяки вашій самопожертві Живуть наші покоління. Завдяки цьому було мінімізовано негативні наслідки найстрашнішої техногенної катастрофи. Якби не було перших кроків, які зробили пожежні, героїчних кроків в жерло реактора, то наслідки важко уявити.
У цей день пожежники-ліквідатори отримали грамоти від міського голови Віталія Малецького та начальника головного управління Де Ес Ен Ес Полтавської області Володимира Сологуба. А від учнів загальноосвітньої школи номер двадцять чотири чудові подарунки – обереги-мотанки.
У травні завершиться перехід колишньої відомчої залізничної лікарні на нову форму роботи – комунальне медичне підприємство «Лікарня Придніпровська». Втім, заклад вже зараз працює за новими стандартами і є гарною альтернативою приватним клінікам, стверджують медики. Сьогодні, наприклад, пацієнтів приймав київський кардіохірург. Олександра Демиденко розкаже детально.
Коли минулого року Укрзалізниця списала зі свого балансу відомчі лікарні, країною прокотилася хвиля медичних протестів. Працівники залізничних лікарень не отримували заробітну плату, адже було незрозуміло, із яких джерел фінансувати заклади. Для деяких міських бюджетів утримання цих лікарень стало непосильним тягарем. У Кременчуці ж знайшли вихід. Створили на базі залізничної лікарні комунальне медичне підприємство «Лікарня Придніпровська». Нині триває процес переходу на нову форму роботи. Завершиться він у травні. Але вже зрозуміло, заклад складе гідну конкуренцію приватним клінікам.
Одна из идей города и была, чтобы создать нас для того, чтобы мы помогли снизить, в общем-то, в приватных клиниках цены, ну, вы знаете, не маленькие, в общем-то. Тоже все делаем, но единственное, мы это делаем по себестоимости. Скажем, анализ крови — это будет себестоимость реактивов, в общем-то, или там мы практически для любого кременчужанина можем сделать, и у нас очень качественно делается и лабораторные, и все прочее, но это будет по себестоимости реактивов. Мы сейчас полностью принадлежим громаде міста Кременчука и, в общем-то, стараемся работать на ее благо.
Залізничники так і обслуговуватимуться у закладі за страховими полісами. Усі ж інші кременчужани можуть отримати медичні послуги за їх собівартістю, а не комерційною ціною.
У нас все узкие специалисты есть, вот это, которые на втором уровне, ну, семейная медицина — это первый уровень, это у нас нету. А вот второй уровень, мы являемся больницей второго уровня, и все узкие специалисты, и эндокринолог, и невропатолог, и офтальмолог, и отоларинголог, И хирург, там, и дерматовенеролог. То есть у нас в поликлинике все есть узкие, гинеколог, в общем-то, все узкие специалисты.
Якщо ж говорити про рівень фахівців, окрім місцевих, у лікарні Придніпровській кременчужан консультують столичні та харківські медики, аби пацієнтам не витрачати зайвого на проїзд у інші міста України. Сьогодні на прийомі кардіохірург із Києва.
Цель визита – скрининговый осмотр пациентов с кардиососудистой патологией. Цель визита – выявить пациентов, которые уже имеют сердечно-сосудистые заболевания, или пациентов из группы риска.
Обстежитися, отримати консультацію у поліклініці та лікування у стаціонарі пропонує комунальний заклад. Ті ж кременчужани, хто вже спробував медичні послуги у лікарні, відгукуються про їх якість так.
К тебе относятся с уважением, почитанием, это прежде всего с теплотой. Конечно, очереди такой никогда нету. Люди относятся к своему труду очень добросовестно. И это очень радует. Сам коллектив и врачи в этой поликлинике замечательные.
Вход и условия очень хорошие. По сравнению с другими, вообще бесподобные.
Наступним пропонуємо до перегляду сюжет з нашого циклу підготовки до загальноміського суботнику, який відбудеться у кожному дворі Кременчука вже післязавтра. Сьогодні Антон Воробйов розкаже, як за допомогою звичайної фарби зробити своє подвір'я привабливішим для ока.
Всім людям хочеться жити у світлому, зеленому та квітучому місті. І завдяки минулим рокам у Кременчуці вже важко знайти сірий та похмурий двір. Саме тому з нагоди підготовки до наймасштабнішого загальноміського суботника сьогодні я розкажу, як правильно фарбувати. При фарбуванні на довговічність і якість впливають дві речі – підготовка поверхні і рівномірність нанесення. Якщо мова йде про фарбування дерев'яної поверхні, треба видалити поверхневий шар старої фарби, а потім шліфувати до повної гладкості. Очистіть поверхню від будь-якого бруду, пилу або води, щоб новий шар фарби лягав рівно і надійно. Після цього розпочинайте фарбувати. Після закінчення залиште лавку в спокої протягом доби, щоб деревина повністю висохла. Трохи інша справа, якщо ви будете фарбувати металеві конструкції. Незалежно від виду і якості фарби, поверхня металу повинна бути правильно і якісно підготовлена. Від цього залежить результат вашої роботи. Спочатку видаліть сміття з поверхні, потім необхідно видалити іржу і стару фарбу, що відшаровується. Для цього можна використовувати скребок, дротяну щітку або наждак. Потім можна фарбувати. Найкращим буде розпочати з важкодоступних місць. А головне – це пам'ятати, що все, що ви зробите під час загальноміського суботнику, буде радувати вас протягом наступного року. Тому не варто ледарювати, долучіться до суботнику та зробіть свій внесок у красу свого двору та Кременчука.
Сьогодні міський голова Віталій Малецький провів прийом громадян з особистих питань. Більше двох годин спілкувався мер з мешканцями міста, які звернулися до нього зі своїми проблемами, а таких було близько тридцяти. Це питання соціальні, спірно-майнові, житлово-комунальні. Нагадаю, такі зустрічі з кременчужанами мер Віталій Малецький проводить двічі на тиждень, у перший та третій четвер кожного місяця.
Всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця» триває. Сьогодні в рамках акції учні дев'ятнадцятої школи організували благодійний концерт. Окрім того, наразі проходить активна підготовка до фінального дня проведення акції. Про це та інше у наступному сюжеті.
Учні дев'ятнадцятої школи сьогодні виступали заради здоров'я новонароджених кременчужан. У рамках акції «Серце до серця» школярі організували благодійний концерт.
В рамках этого мероприятия мы собираем деньги. Любую сумму может ученик принести и положить в скриньку и посмотреть на наш прекрасный концерт.
Педагоги відзначають, благодійна акція виховує в дітях доброту і співчуття, тому освітяни активно підтримують своїх учнів у проведенні благодійних заходів.
Приобщаясь к этой акции, каждый ребенок понимает, что любовь и доброта действительно спасут мир. Мы с этим согласны, и взрослые, и дети, поэтому мы с удовольствием участвуем в этой акции и с удовольствием принимаем участие в добрых делах.
Організатори наголошують, офіси акції «Серце до серця» діють також і в інших навчальних закладах міста.
Кожен офіс проводить певні заходи, збирає кошти в свій спосіб. Зараз ми були на концерті, були у нас також в рамках акції в різних навчальних закладах і фотосесії, і ярмарки, і цікаві різноманітні флешмоби. Ми щиро вдячні адміністраціям навчальних закладів, всіх без винятку навчальних закладів нашого міста і департаменту освіти, і, звісно, особисто міському голові Віталію Олексійовичу Малецькому за підтримку, допомогу і особистий приклад.
Нагадаємо, кременчужани протягом дев'яти років беруть участь у всеукраїнській благодійній акції «Серце до серця». Усі зібрані в рамках акції кошти йдуть на придбання медичного обладнання для лікувальних закладів.
Кожного року нам вдається збирати все більшу і більшу суму коштів, і вже кілька років поспіль ми утримуємо першість в Україні за співвідношенням суми зібраних коштів на одного мешканця міста. Тобто кременчужани є одним із найбільш щедрих людей, які жертвують <clears throat> свої кошти на рахунок акції «Серце до серця».
Завтра з восьмої до четвертої в офісі молодіжного парламенту, де розміщений центральний офіс акції, буде проходити збір скриньок, які були надані навчальні заклади, установи і підприємства міста. Друга сума буде відома у нас буквально в суботу. І ще з понеділка ми зберемо скриньки по магазинам міста.
двадцять четвертого квітня волонтери молодіжного парламенту останній день збиратимуть кошти. Окрім того, у фінальний день акції на кременчужан чекає ряд цікавих благодійних заходів, що відбудуться на площі Перемоги та у Придніпровському парку. Серед них виставка автомобілів «КрАЗ», велопробіг, флешмоб «Живе серце», ярмарка виробів майстрів ручної роботи, фотосесія. Дітлахів розважатимуть ростові ляльки та аніматори. Окрім того, відбудеться концертна програма за участю юних талановитих кременчужан. Нагадаємо, цього року за виручені кошти кременчужани придбають медичне обладнання для міського пологового будинку.
Вже стало доброю традицією проведення в Кременчуці щорічного відкритого фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». Сьогодні у міському палаці культури відбувся конкурс танцювального мистецтва «Ритми планети». За чотирнадцять років свого існування Кременчуцьке розмаїття набуло значної популярності серед талановитих дітей та підлітків. Конкурс хореографічного мистецтва «Ритми планети» цьогоріч об'єднав близько двохсот учасників, вихованців творчих об'єднань та гуртків віком від п'яти до вісімнадцяти років. Солотанцівники, дуети, великі колективи у найрізноманітніших образах, веселі бджілки, гламурні котики, живі ляльки, морські хвилі, смурфіки, міньйони та інші мультиплікаційні кумири. Цього разу глядачів дивували магією та феєрією танцю, різноманітними техніками, вишуканими постановками та яскравим вбранням конкурсантів. Самі ж учасники зізнаються, для них такого роду змагання – це впевнений крок до значних перемог.
Выучили, репетировали, репетировали, репетировали до идеала.
Ну сколько репетировали? День, неделю, месяц? Сколько?
Месяц. Три месяца. Аж два месяца. Кременчуцьке розмаїття!
Сьогодні у Кременчуці розпочала свою роботу виставка художніх робіт творчого об'єднання «Нова провінція». На відкритті були присутні наші журналісти, які дізнавались, як саме відображають реальність місцеві художники.
Наше місто багате на творчих людей. І у кременчуцькому мистецтві художники займають своє місце. Сьогодні у міській художній галереї зібрались творці пензликом та фарбою, щоб продемонструвати жителям міста результати свого творчого натхнення.
Художнику важливо знати, що він комусь цікавий. Дуже багато, скажімо, подій чи людей, вони ну, ввійшли в, наш, в наше життя завдяки мистецтву. У житті люди, ті якісь володарі, вони відійшли в інший світ, а роботи, написані художниками, вони залишаються і, і їх пам'ятають по цих роботах, а не тому, що вони такі були величні, чи багаті, чи ще якісь, чи владні.
Загалом на виставці художники презентували шістдесят чотири роботи у жанрах живопис, графіка та авторська техніка. Виставка об'єднала оригінальних та креативних митців нашого міста. Всі вони вважають, що мистецтво та творчість надзвичайно важливі для людей у будь-який час.
Искусство, я думаю, очень важно в любое время, не только сейчас. Сейчас, наверное, особенно. Хотелось бы, конечно, чтобы люди думали не только об экономике, а о проблемах финансовых, чтобы они думали немного о будущих своих поколениях, о детях, о внуках.
Вдохновение, оно не является сиюминутным продуктом, это банк, который надо пополнять и постоянно обновлять, и куда надо копить. Это трудоемкий процесс, потому что человек, который много потребляет, пищи, информации, визуальных рядов. Он имеет более расширенный поисковик вдохновения.
Мир, наверное, меня вдохновляет на творчество. Вокруг э, так много, так много интересного. У меня в голове всегда миллион тем, и у меня проблема выбрать, какую бы начать вот прямо сейчас. И большая проблема, что я не успею дорисовать вот то, что все, что у меня там есть.
Присутні на виставці кременчужани приємно вражені рівнем робіт та діляться, що через картини отримують велику кількість емоцій.
Я считаю, хороший показатель выставки, когда она у зрителя вызывает разные эмоции. Э, Преобладают положительные и, ну, удивление, скажем, задумчивость. Мне это нравится.
Вы сами видите, насколько утонченная работа и, и со смыслом. Не просто там упражнение с цветом, а они вносят в каждую работу большой смысл какой-то.
Хорошо, что происходят такие события. Именно изобразительное искусство в нашей провинции, оно расцветает, как и в этот прекрасный весенний период. Побольше бы, да почаще бы таких вот событий. Очень здорово, все хорошо.
Напевно, у житті завжди є місце для прекрасного. Відійти від сірості робочих буднів, задуматись над чимось глобальним, вийти за звичні рамки – усе це може пережити кожен відвідувач цієї виставки, яка буде функціонувати до кінця травня.
Завтра впродовж дня синоптики обіцяють погоду малохмарну без опадів. Стовпчик термометра вночі сягне позначок плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Дякую, що були з нами. Дивіться Кременчуцькі новини в Ютубі та завтра на Лтаві о цій же порі. Бувайте!